Є така думка, що Мустафа Найєм відправився в Мукачево для того, щоб правильно, в лапках, інформувати Фейсбук-аудиторію щодо подій в Мукачевому.
Ні, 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 ні. Він став депутатом для того, щоб правильно інформувати. Ви не знали про це?
А я знала, я просто дивлюся,
Це замисел був вже замисел вже був в серпні минулого року, щоб він потім, ставши депутатом, приїхав в Мукачево і правильно інформував. Це таємниця, нікому не повідомляйте.
а ви теж правильно інформуєте, зокрема, щодо прес-секретаря, щодо свого колишнього колеги Скоропадського.
Такий, такий замисел був.
Тепер ви правильно інформу-, інформуєте, даєте правильні акценти Фейсбуку аудиторії.
Звичайно, ми це, це все було замислено, все було замислено. До речі, я цитував чи телекритику, чи якесь інше видання з його біографії.
Телекритику, да, тільки без посилання, да-да-да.
Да.
Ви говорили, що ця людина ще тоді, там, в дві тисячі одинадцятому році, дивіться, який майстер-клас записала, да-да.
Чомусь приписало.
Тільки чомусь без посилання, ну це не страшно.
Це все було замислено рік тому.
Але все-таки е, є відчуття, що ви е, дуже активні в Фейсбуку для того, щоб давати Фейсбуку аудиторію.
Так, такий план коварний. А, де, а, а для цього вісім років я був активний.
Чекайте, дайте скажу до кінця.
З якою метою?
Що ви даєте Фейсбуку аудиторії правильні акценти відповідно до своєї політичної приналежності.
Ну, звичайно. А вісім років для... я був активний для з якою метою? Щоб давати правильні акценти кому?
Е, в ім'я справедливості, а тепер в ім'я блоку Петра Порошенка.
А, в ім'я справедливості. Чи в ім'я власного піару? Все. Продався, тобто, да?
Не те, щоб продався, але тепер е, змушені е,
Відпрацьовувати.
танцювати під дудку Порошенка.
Ну, сьогодні я, до речі, не голосував за закон про вибори, теж танцюючи. Під, ну, це не під дудку, напевно, під баян, чи під що, чи під гармонь.
Ні, але от насправді, Сергію, що ви про це думаєте?
Ну ж, під, під про що?
Багато хто, зараз сформулюю, дайте ж сказати. Багато хто говорить, давайте, <laughs> да-да, є, поки що є, в серпні не було, ні, в серпні не було.
Тепер віддуватись треба. Віддуватись тепер. У вас є гаряча вода? А, то якщо б не було, то я винуватий був. Я був би винуватий. Це я винуватий, щоб ви знали наперед, до кого звертатися.
Е, чекайте, дивіться.
Правда? Влада за все винна.
Є така ідея, є така ідея, яка теж циркулює в Фейсбуку. Вона говорить, ця концепція, що Порошенко не знайшов нічого кращого, аніж нейтралізувати найнебезпечніших для себе журналістів Сергія Лещенка і Мустафу Найєма,
Ціла концепція. Smart guy.
Взявши їх в свої об'яття.
взявши їх, да, в свої такі тісні обійми, ну,
І давши їм зарплату чотири тисячі вісімсот.
А вони наївні є.
ні, ні, зараз не зарплата, да.
А вони наївні, йому повірили.
А вони пішли, пішли, проковтнули цей гачок.
А що?
Українська журналістика позбулася небезпечних для Порошенка журналістів.
Круто. А красива концепція, тільки насправді це ж не він нас запросив, а ми до нього прийшли і сказали, ну, прийшло время рішати.
Тут питання, хто кого.
Нажухає. І хто кого жухає? Да? Слово сторонньому спостерігачеві.
Але він вас нейтралізував. Тепер ви не можете діяти як журналісти.
Ну от ми, наприклад, да, будучи повністю нейтралізованими, сьогодні влаштували кіпіш через Сакварелідзе і Каська. Повністю нейтралізував, що тепер він е, змушений якось шукати вихід з ситуації і мирити цих е, двох. А якби не влаштували кіпіш, то, напевно, вже б е, провели допити.
Ну це не перший же кіпіш.
Тобто він нас нейтралізував, давши нам можливість вже зсередини підривати змову. Така, звісно, стрьомна концепція.
Розумієте, в чому їх нахабство? Щоб їх вигнали, це їхня мрія.
Просто, тобто, знаєш, якщо, наприклад, тебе не лякає розстріл, то що тебе налякає?
Це їхній, да, підступний наступний план.
Тобто найстрашніше для депутата, що тебе виженуть з фракції. А якщо він їх вижене, ну то вони про це можуть тільки мріяти. І тут, тут виходить така от.
Да, Сергію, ще одне питання. От, е, е,
Я приїхав заради фуршету, ви знаєте, депутати ж мало отримують. Тепер кожен вечір шукати депутата там, де є фуршет або прийняття.
да.
Це нові реалії української політики.
Да, але у вас такий благополучний вигляд, не знаю.
А от пан Рибачук, коли був депутатом, він отримав три тисячі доларів зарплати.
Рибачук.
Що, що він робив?
три тисячі доларів зарплати отримав. Було діло?
Так, я мав сто тисяч на рахунку.
сімнадцять, ні, ні, в Верховній Раді сімнадцять п'ятсот була зарплата депутата.
Та навіть подвійна.
Я подвійна це на літню відпустку.
Ні, там ще ж, там, коротше, там якісь були гроші, яких вистачало дуже багато. І тому що для мене це взагалі не було питанням.
Все одно для людини, яка отримує...
Значить, костюм японської фірми за триста доларів.
Та не треба, це, це популізм.
Навіть... Ух ти.
Роз...
триста доларів. У мене є чек, я спеціально зберіг, коли будуть питати, думав, треба бути готовим до всього.
Популізм. Поп...
Ні.
Та будь вище цього. Ти не маєш, ти, ти зразу починаєш виправдовуватися, ти програєш дискусію.
Ні-ні-ні, ну я ж прозорий перед суспільством.
Чекайте, дайте ще одне питання поставити. От е, е, керівник департаменту зв'язків з громадськістю Артем Шевченко, наш, е, ну, теж тепер вже екс-журналіст,
Добре. О, ага.
Втрачений.
робить системні зливи у пресу, повідомляючи, наприклад, деякі подробиці того, як ведеться розслідування справи з вбивством Олесі Бузини.
Мені нічого не зробили. Угу.
Як ви, от ви ж теж, напевно, працюючи в «Українській правді», неодноразово користувалися різноманітними зливами.
Я це називаю витік.
Витік.
Мені подобається слово більше витік, ніж злива.
Окей, витік. Ви мали з цим справу, ви знаєте, як це працює. Як класно, коли твоєму виданню дається ексклюзив, да, і ти пишеш, у розпорядженні «Української правди» опинилися ось такі-такі документи.
Ексклюзивний компромат, да. Да. Ви так кажете, в мене вже така ностальгія. Ви так мене доведете скоро до серцевого цього, серцевого аритмії. Так буде битися.
Але тим не менше, ви схвалюєте таку практику сьогоднішню?
Яку?
От коли, наприклад, прес-секретар ем ве де зливає, або сприяє витоку певної інформації конкретному виданню.
Зливи? Витоків? Це неминучість, така, таке існує скрізь у світі.
Ви це схвалюєте?
І я, це, наприклад, чи схвалю я, що почнеться через півтора місяці осінь? Ну, я до цього ставлюся як до неминучості. Так само я не можу схвалювати чи не схвалювати таку практику, бо вона існує скрізь у світі. Це навіть, мені здається, одна з функцій прес-секретаря – налагоджувати неформальні контакти з журналістами і подавати інформацію, яку а, він вважає потрібним для поширення через такі контакти.
Тобто ви як депутат не збираєтеся ініціювати якихось законопроєктів, які би забороняли таку практику?
Забороняли витоки інформації? Ні, тому навпаки, на витоках інформації побудовані всі найгучніші корупційні скандали. От, наприклад, Вотергейтський скандал. Ви думаєте, він стався тому, що два журналісти були такі, знаєте, круті і все змогли? Ні, в них було стабільне джерело витоку інформації всередині, які давали постійно їм інформацію про Вотергейтський, ну, про цю аферу, яка закінчилася зрештою відставкою Ніксона.
Це класичний приклад витоку.
Ну і останнє питання.
Але, я, але тобто ця практика не є е, ганебною, тому що вона ґрунтується на правдивих, правдивих матеріалах.
Угу.
Ми ж не кажемо, що вони спотворюють матеріали або е,
Ну, ви такі ж бувають різні, ми не можемо це стверджувати.
ну це вже сумління журналіста. Воно полягає в тому, щоб ці матеріали перевірити, поставити під сумнів, шукати підтвердження додаткових джерел і так далі. Але, наприклад, засуджувати це, це засуджувати наступ, настання осені через півтора місяці.
Зрозуміло. Що хорошого ви маєте намір зробити для розвитку і української журналістики, як народний депутат?
Українські журналісти? Так, ми, от в мене є, я не можу захоплювати все, але в мене є кілька базових реперних таких ось ініціатив, які, ну, треба вести, поки вони не, не дійдуть до кінця, тому що не можна хапатися за п'ятдесят законів зразу і не можна бути розпорошеним і кидатися скрізь, тому що ти втратиш і фокус, і зусилля будуть розпорошені. А законопроект, який у нас є, це такий маленький законопроект про скасування норми про погодження інтерв'ю. Це те, що мене дратувало.
Це вже друге, друге коло, другий захід.
Ну, друге коло, тому що перший раз його профільний комітет визнав поганим, сказав, що ми зробимо краще. Вони з певним медіасередовищем експертів підготували другу редакцію, де нічого не змінили в частині, але додали певні норми, які я вважаю, ну, теж прийнятними, і з вдячністю їхні пропозиції взяв до врахування, переподали цей законопроект. Він пройшов профільний комітет з питань науки та освіти, тому що цей законопроект вноситься в зміни до закону про авторське та суміжне право. І я тепер сподіваюся на його розгляд в першому читанні. Але з огляду на те, що у нас останній сесійний тиждень і його е, запакували МВФівськими законами, законами по безвізовому режиму або там поліція і так далі. Тобто зміни до Конституції, ой боже мій, позбавлення недоторканності, перше читання. Ні, це, це не буде прийнято до канікул. Але це буде прийнято, я думаю, в цьому році.
Там у вас самокат є?
А в мене немає. Сам, в мене є самоход. Самоката немає.
Ясно. Спасибі, Сергію, за інтерв'ю.
Будь ласка.
Дякую. Все, будь ласка, до столу. Там ще щось вам залишилось. Сергій.
Подстригся и одел костюм с краваткой. Хорошая кроватка? Бимба? Бимба. Бимба.